Привіт! Ви слухаєте канал «Як це пережити?» І з вами я, Олександра Підгаєвська, практична психологиня, консультантка та лекторка. За місяць від початку повномасштабного вторгнення вже більше 3 мільйонів українців роз'їхались по всьому світу. Ми стали біженцями. Біженці – особи, які внаслідок обґрунтованих причин або побоювань стали жертвою переслідувань за певними ознаками – раси, віросповідання, національності, громадянства, належності до певної соціальної групи або політичних переконань, і перебувають за межами своєї країни та не можуть або не бажають користуватись захистом від неї внаслідок певних власних побоювань. Наша історія містить неодноразові повтори проблеми біженців, починаючи з масового виїзду українців за кордон, пов'язаного з політичними і сільськогосподарськими подіями ще в XVIII сторіччі, потім під час Першої світової війни, чи не найбільшу кількість біженців в ХХ столітті відома Друга світова війна, приблизно 200 тисяч українців опинились з політичних причин в Європі і після закінчення війни не повернулись до СРСР. І зараз ми маємо більше 3 мільйонів біженців вже. Давайте пам'ятати, що всі, хто тимчасово не живе вдома, також захищають прямо зараз кожен свій власний фронт по-своєму. Кожен українець і українка сьогодні потребують підтримки, віри й любові, де б ми не були. Отже, сьогодні ми говоримо про синдром біженця, про ті переживання, які ми можемо переживати, вимушено тікаючи з рідного дому від війни. Нагадую, що тему ви обираєте в Instagram Food Criminals. Особисто я поїхала на другий день, 25 лютого. 24-го трималась, веселилась, жартувала, намагалась пояснити тим, хто там, що відбувається, закликати зупинити це, ще вірила, що це можливо. На другий ранок бомбардувань я заклякла від жаху. Чоловік зібрав нас, і ми поїхали. Дорогою дізнались, що домівки, які забронювала чоловікова робота, на нас не чекають. Та ми все одно поїхали, де-інде. І на власній шкірі я відчула, що воно таке – бути далеко від дому, не з власного бажання. Не знаючи, чи є дім взагалі, чи буде куди повернутись.
Відчула хвилювання за тих, хто залишився, за всіх, хто в більшій небезпеці. І лише повернувшись додому, я відчула, наскільки мені не вистачало, наскільки я втратила опору, стійкість, і ці відчуття повертаються лише зараз. Можливо, якщо в лютому я знала б те, що я знаю зараз, процес адаптації дався б мені легше. Не знаю. Цей випуск в тому числі я присвячую тим людям, хто зараз знаходиться далеко від дому, і тим, хто хоче зрозуміти тих, хто знаходиться далеко від дому. Синдром біженця – це реакція мозку на різкі зміни, які пов'язані з тим, що стабільність, до якої звикли ми, більше немає. А про нові моменти життя ми ще нічого не знаємо. Це захисна реакція мозку, яка проявляється через дратівливість, різкі зміни настрою, різкі коливання почуттів до тих, хто прийняв нас, від безмежної вдячності до злості через їхнє благополуччя, почуття провини через перебування в безпеці та добробуті, відчуття безпорадності, спалахи агресії, подавлений настрій, емоційна відстороненість чи оніміння, ангедонія, тобто нездатність отримувати задоволення від діяльності, яка зазвичай була для нас приємна. Ці й багато інших проявів можуть стати зовсім новими в нашому досвіді. Більшості з нас притаманне знецінення власних переживань, порівняння власного болю з болем людей, які зараз в більшій небезпеці, під обстрілами, на окупованих територіях. І я хочу попросити вас, саме зараз почніть вчитись бути для себе підтримкою. Не катом, не прокурором, які підбирають влучні звинувачення, а саме підтримкою. Адже погодьтесь, нема жодного сенсу порівнювати, кому більше болить – людині з нападом мігрені чи людині з ампутованою кінцівкою. Обом цим людям дуже боляче. Біль – нестерпний кат сам по собі, і варто попіклуватись про себе, щоб його вгамувати, а не підсилювати. Вам болить. Визнайте це. Дайте собі право цей біль відчувати. Якщо вам хочеться плакати, плачте. Відчуваєте ненависть, злість, випустіть її соціально прийнятним способом. Про такі способи, до речі, я розказувала у випуску про роздратування.
Бути в безпеці та комфорті – це норма. Те, що відбувається з нами зараз, не норма, а нормальна реакція на ненормальні події. Це не зрада. Кожна доросла людина самостійно несе відповідальність за власні рішення. Комусь доцільніше виїхати, а комусь залишитись. Будь ласка, поважайте свої почуття та рішення, якщо ви вирішили виїхати в інші області України або за кордон. І одночасно давайте поважати почуття і рішення тих, хто вирішив залишитись вдома. Не варто переконувати когось переїхати разом, якщо люди цього не хочуть. Буває таке, що з самого початку людина не хоче виїжджати, але під чиїмось впливом погоджується це зробити. В такої людини синдром біженця може розвинутись з більшою вірогідністю, ніж у того, хто давно хотів переїхати. Будь ласка, ще раз закликаю вас не ігнорувати свій внутрішній стан та не відкладати звернення за допомогою, якщо ви відчуваєте щось з перелічених симптомів. Синдром біженця розвивається не у всіх, хто наважився на переїзд. Це залежить від стану психіки кожної окремої людини. Проте варто знати, що ті, хто їдуть, відчувають одночасно величезну кількість почуттів, які буває дуже складно витримати. Страх, горе, тривогу, сором, скорботу, відчуття провини, невпевненість, безсилля, жаль, злість. Емоції можуть змінювати одна одну, затоплюючи і дорослих, і дітей. І важливо пам'ятати, всі ці емоції закономірні. Дуже важливо зараз давати собі підтримку, бо те, що ми відчуваємо, природньо. Дуже складно, незрозуміло, незвично, проте природньо. Нормальна реакція на ненормальні події. Як тільки ми потрапляємо у відносну безпеку, ми робимо такий умовний видих того напруження, яке ми накопичили протягом, власне, початку нашого біженства. І це може проявлятись в реакції горювання, такий видих, який призводить до горювання. Адже ми переживаємо величезну втрату. Втрата – це не тільки люди, це місця, майно, частину життя, спогади, надію, зв'язки, плани, мрії. Ми можемо горювати про втрату будинку, відчувати біль про тих, хто, можливо, залишився і зараз знаходиться в складних умовах, переживати втрату багатьох своїх частин і ролей професійних, родинних, дружніх. Виявлятися це може в сльозах, відчутті безсилля, вині, завмиранні.
А може, неочевидно, в агресії на тих, хто цю первинну безпеку та турботу зараз забезпечує, про тих, хто піклується. Якось не так, якось недостатньо, забагато вимагає. Пам'ятаєте, як дитина, що була цілий день без мами, коли мама повертається, спрямовує на неї все тяжке, що відчувала в розлуці. Так і ми можемо задавати болю волонтерам, сусідам, тим, хто нас прийняв, тим, хто подає нам руку. Будь ласка, пам'ятайте, що ця дивна невдячність і злість, на жаль, дія травми, прояв болю. Будь ласка, не приймайте її на власний рахунок. Ну, а ті, хто зараз отримає цю руку допомоги, будь ласка, не кусайте цю руку. Легко сказати, да? Що ж робити, коли так погано? Отже, якщо біженець ви, давайте розберемо, як собі допомогти. Що може полегшити власний стан? Ну, по-перше, я вже казала цю фразу, яка дуже мені допомогла свого часу. Де б ми не були, давайте переконаємось, що ми там є. Нам важливо прийняти той факт, що наші почуття є нормальними в цій ненормальній ситуації. І ми маємо підтримувати себе, а не заглиблюватись в почуття звинувачень, засуджень. Дайте, будь ласка, собі час адаптуватися. Подумайте, будь ласка, як ви можете бути корисними, знаходячись під обстрілами. Ну, скоріш за все, ніяк, якщо ви не є професійним військовим або медиком. Тому давайте шукати способи допомагати батьківщині з безпечного місця. Як сказав один мій знайомий економіст, кожен військовий має пам'ятати, що за ним стоять дуже багато людей, які сплачують податки, які працюють, забезпечуючи тилові потреби і які допомагають фронту. Це ми з вами, дорогі друзі, тому давайте думати про це, а не пірнати в прірву звинувачень. Дайте собі час на адаптацію. Звикайте, переїхавши, шукайте, де тут продаються продукти, де аптека, орієнтуйтесь в просторі, який ви зараз займаєте, дізнайтесь, що можна, що не можна, які діють правила, які є важливі моменти. Домовтесь з тими, з ким ви проживаєте зараз, про правила спільного простору проживання. Повертайте побутові звички. Ну, як це було до війни. Війна продовжується, але ми маємо турбуватись про себе, мити голову, снідати, обідати, вечеряти, відпочивати, бо всі ми зараз робимо дуже багато. Таким чином ми допомагаємо адаптуватись власній психіці, а значить, стаємо більш стійкішими. Дозвольте собі з'ясувати, що відбувається там, де ви є зараз. Побудуйте план на той проміжок часу, який ви плануєте там залишатись. Тиждень, тиждень, місяць, місяць, півроку, півроку. Да? Неважливо, як довго це буде, проте ви маєте право зробити своє перебування максимально комфортним, бо від цього комфорту залежить ваш психологічний стан, ваша стійкість і ваша здатність, власне, залишатись членом суспільства, до якого ви себе відносите. І останнє, допомагайте. Допомагайте тим, чим можете. Почуття провини зникає швидше, якщо ми відчуваємо, що робимо щось, щоб допомогти Україні. Фінансово, інформаційно, долучатись до волонтерських рухів там, де ви є зараз. Якщо їх немає, створюйте самі, бо біженців зараз є дуже багато по всіх куточках світу. Пам'ятайте, що ви вже допомагаєте тим, що поїхали в тому числі. Да? Ви трохи знизили навантаження на систему, яка має працювати в військових умовах. Ви забезпечили себе і ваших оточуючих комфортними, безпечними умовами, і принаймні над вашою головою не літають кулі, літаки, ракети. Отже, ви зберігаєте генофонд нашої держави, в тому числі залишаючись в безпеці. Якщо маєте часто натхнення, то підтримуйте репутацію нашої країни там, де ви є зараз. Це вкрай важливо, адже нас намагаються дискредитувати різними способами. Тому давайте покажемо, що біженці з України – це люди гідні, люди виховані, максимально адекватні. Говоріть про Україну. Важливо, щоб інформація про справжні події, які відбуваються у ваших рідних місцях, в містах, за якими ви спостерігаєте, звучала скрізь, як від звичайних людей, а не лише від офіційних каналів по телебаченню чи від дипломатів. Розповідайте власні історії, якщо ви готові, та про ті жахіття, які несе Росія в нашу країну. Всі ми є дуже важливим фронтом, який бореться за незалежність нашої держави, незважаючи на те, де ви саме зараз знаходитесь.
Ви важливі, пам'ятайте, будь ласка. Тим, хто зараз надає допомогу, прошу вас, запам'ятайте, будь ласка, що є різниця. Жаліємо ми людину чи співчуваємо їй. Зі співчуття ми допомагаємо людині, але не даємо їй впасти в стан жертви, не підтримуємо стан безпомічності та вседозволеності. З жалю, думаючи, що людина бідося, ми можемо інфантилізувати людину, відбираючи в неї ті сили, яких у неї так небагато. З кожною людиною ми маємо бачити силу. Хоч щось людина точно може, хоч якоюсь своєю часткою вона може впливати на власне життя. Безпомічність небезпечна. Що людина може зробити сама? Найменшу дію точно. Якщо хтось з тих, ким ви опікуєтесь, поводиться негідно, будь ласка, зупиняйте цю поведінку різними способами. Наприклад, я дуже співчуваю, я бачу, як вам складно, проте так поводитись я не дозволяю. Да? В нас вдома діють такі правила, і розказати які. Мені боляче і страшно, я сумую разом з вами, проте така поведінка в нашому домі неприйнятна. Зараз важливо зробити те і те, да? Наприклад, сходити в волонтерський центр, те-то взяти або сходити заповнити документи, не робіть це за людину, будь ласка. Ось в цьому я можу вам допомогти, а оце вам важливо зробити самостійно. Да? Спочатку це, потім це. Ще для волонтерів та тих, хто приймає людей, ну і, в принципі, для тих, хто переїжджає. Да? Нам важлива фізична безпека. Те, що визначає нашу життєдіяльність, дім, тобто де ми будемо жити, що де їстимемо, де туалет, де ми будемо спати, де можна гуляти. Це буквально екскурсія новою місцевістю, новою будівлею, всіма приміщеннями, щоб людина розуміла, де що є, які ресурси в доступі. Наприклад, якщо ви хочете, щоб людина тимчасово переміщена, яка живе у вас, брала участь в господарській діяльності, розкажіть, де що лежить, чи можна користуватись. Якщо чогось не вистачає, можливо, варто це купити, можливо, людина навіть може це купити сама. На першому етапі особистісних ресурсів тих, хто переїхав, замало, їм потрібна отака ваша інформаційна допомога. Друге, як я сказала вже, да, це правила, що можна, що не можна, куди можна, куди не можна, які є традиції, який режим важливий, да, щоб легше було адаптуватись і разом жити там, де ви зараз знаходитесь. Що людина може робити сама, наприклад, да, пропонувати Ті дії, якими людина може потурбуватись про себе. Приготувати їжу, прибрати, допомогти волонтерам, допомогти людям, які опинились поруч. Будь-які дії за межею безпорадності повертають нам силу. І тим, хто поїхав, і тим, хто приймає людей у себе, важливо знати, що є динаміка адаптації до нових умов. Її запропонував Гаррі Тріандіс, описавши схему адаптації, що складається з 5 етапів. Просто їх можна описати 5 словами: добре, гірше, погано, краще, добре. Перше добре – це коли ми відчуваємо емоційне піднесення, душевне пожвавлення, ентузіазм, великі надії, коли ми нарешті відчуваємо безпеку, підтримку, свободу. Що важливо на цьому етапі? Економити свої сили та ресурси, поступово опановувати нове місце. Тим, хто приймає, важливо, як я сказала, вже допомогти з екскурсією, прямо буквально проговорити, що можна, що не можна, куди можна, куди не можна. Другий етап гірше. Почуття дискомфорту, взаємного нерозуміння з місцевими жителями та неприйняття місцевих норм. Культурний шок, який призводить до розчарування, до туги, посилюється відчуття втрати. Культурний шок – це термін, запропонований американським антропологом Обергом. Що це означає? Людина потрапляє в нові умови, і її сенсорні, символічні, вербальні, невербальні системи не впізнають звичне, вони вимикаються. Цей стан, коли я не можу зрозуміти, чого від мене хочуть, як влаштоване життя, як контролювати, як передбачати поведінку інших. Це все викликає дуже сильну тривогу, інколи навіть до паніки доходить. Культурний шок відбувається доти, доки ми не починаємо досліджувати особливості, культурний код того місця, де ми опинились, тих людей, які нас оточують. Коли ми починаємо дізнаватись про їхні звички, входити в ближчий контакт, тоді цей стан культурного шоку знижується. Тому дуже важливо, як тільки у вас з'являються сили, будь ласка, розпочинайте входити в цей контакт. Важливо дізнаватись про місце, людей, культуру, вчити мову, цікавитись історією, поважати те місце, куди ви приїхали, залишаючись в контакті зі своєю культурою та ідентичністю.
В цьому стані на етапі гірше важливо спостерігати за місцевими жителями, вивчати правила, етикет, традиції, намагатися спілкуватись не лише з земляками, а якщо така можливість є, якось залучатись в громаду, включатись в суспільне життя, запрошувати та ходити в гості, розповідати про особливості правил та традицій. Важливо висловлювати подяку тим, хто про вас піклується, і включатися в допомогу. Наступний етап – погано. Тут може наростати туга, позначатись відсутність ресурсу, відчувається суцільна розгубленість. Дуже важливо включатись в зовнішні процеси, будь-які власні дії. На цьому етапі критично важлива підтримка громади, що приймає, допомога в адаптації, знайомство, залучення до роботи, важлива інвентаризація власних умінь і знань. Про це ми говорили в випуску, присвяченому опорам. Буквально випишіть все, що ви вмієте, все, що ви можете робити. Важливо просити про допомогу та пропонувати допомогу так само. Ну і висловлювати вдячність. На цьому етапі дуже доцільною може бути волонтерська допомога психологів з України, яка надається і доступна безкоштовно. Наступний етап – краще. Повертається відчуття впевненості, з'являється можливість впливати на те, що відбувається. Оптимізм, відчуття задоволеності – це знов відчуття, які з'являються. На цьому етапі дуже важливо заземлюватись і фіксувати свої будь-які успіхи. Тобто вийшло те, знаю це, вже розумію це, можу сказати це, та і так далі. Ну і на цьому етапі вже є можливим будувати плани. Про плани ще пару слів. План не обов'язковий до виконання. План дуже часто нам допомагає заспокоїтись і відчути певний контроль та управляємость ситуацією. Тому план ваш може бути на день, на тиждень, на місяць. Неважливий термін, важливо те, що забезпечує вам відчуття, хоч якоїсь стабільності. Ну і останній етап – добре. На ньому ми почуваємось стійко, в контакті зі своїми ресурсами та можливостями. Тут ми можемо будувати та втілювати власні плани на майбутнє. На завершення скажу, що попрошу вас пам'ятати, ви не винні в тому, що були змушені тікати з дому. Зараз наше з вами завдання зрозуміти, що ви були змушені так зробити. І в тих умовах, в які ми опинились сьогодні, просити не соромно. Просити – це давати іншим людям змогу вам допомогти і таким чином допомагати їм самим.
І ще дуже важливо, будь ласка, спробуйте брати на себе відповідальність за власні активні дії, на ті дії, на які ви зараз спроможні. Наше з вами завдання, коли ми опинились в безпеці, видихати та почати думати, як я можу тут проявляти активність для себе, для своїх оточуючих, дітей та інших співвітчизників. Незважаючи на те, що цей випуск став найдовшим поки що з існуючих, я сподіваюся, ви знайшли відповіді на ті запитання, які у вас були, якими ви ділились зі мною при підготовці цього випуску. Дуже дякую вам за це і сподіваюсь на зворотній зв'язок. Отже, бережіть себе, пам'ятайте, що ви є важливою частиною нашого супротиву і робіть те, що можете, піклуючись в першу чергу про себе.